Мої вам вітання. Ви почали слухати мою сесію. Тут буде зараз опис. Поставте лайк за це, це те, що ви прослухали. Це як попити води, зробити ковток та сказати дякую. Мені буде приємно. Після цього продвигає YouTube це відео далі, і де воно пропонує йому іншим. Запишіть, будь ласка, якийсь коментар. Як вам, що ви відчули, прослуховуючи, да? Що вам відкрилося, які були у вас відчуття, що ви зрозуміли, прослухавши цей опис. Поділіться, що вас вразило, можливо, у когось своє відкрилося. Поставте, будь ласка, лайк. Дуже вам спрошу. Вам нічого це не варте, а мені приємно. Інші люди побачать, почують це, прослухають. Вони шукали таке. Це буде підкаст. Тому відео не буде, не очікайте, лише моя розповідь. Ви можете закрити очі, вмоститися зручненько десь в лісі, під деревом або в своєму зручному кріслі і слухати мою розповідь або йти дорогою у справах, вдягнувши навушники і зосередившись на тому, що відбувається. І от звернулась до мене клієнтка дізнатися спільне втілення з душею одного чоловіка, для того, щоб дізнатися, які контракти мали їхні душі, які уроки вона мала з'ясувати, який досвід вона отримує в цей час. І під час занурення їй відкривається те, що вона в лісі. Я в лісі. Поряд якась дорога, навколо ліс сосновий. День такий не сонячний, але такий, але світло на вулиці. Я відчуваю свіжість, неначе нещодавно пройшов дощ або закінчився туман. У мене одяг в мене туристичний, на мені моя улюблена фіолетова куртка з голубими клинцями. Мені тридцять років. Нікого поряд немає, тут дерева і такий приятний мох. Я йду на полянку, Мені комфортно, зручно, і я бачу спеціальне місце для відпочинку. Відчуваю тепло, спокій, гармонію. Мені так добре. Внизу річка, навколо нікого немає. В мене з собою є рюкзак та палатка. Значить, я можу її розкласти. Я можу зробити це сама. Допомога мені не потрібна. Я маю таке відчуття, наче я когось чекаю. До мене хтось має приєднатися. Трошки хвилююся. Хвилююсь в передчутті зустрічі. По дорозі йде людина. Я не бачу його обличчя, але я знаю, хто це. Я знаю, чия це з'явилася душа. Він тут, перед мене, дивиться на мене і возмущається, пред'являє мені претензії, немов зараз не час, зараз не те місце. І взагалі, як я могла до такого додуматися, лише я могла таке вигадати, таку бредову ідею. Я не очікувала на такого. Дивлюся і не розумію, чому це, чому це так. В мене піднімається відчуття образи. Так, мені дуже образливо, бо в його словах нема жодного слова про мене. Всі ці його слова обезцінюють мене. Мене не вважають важливим. І я так більше не хочу. Я так більше не вибираю. Я, я маю кращого до себе ставлення. Я знаю, чого я варта. Гарного ставлення до себе. Таке враження, що наче ми зустрілися не по стосункам, а з'ясувати претензії. І ми наче зараз ось якісь просто чужі один одному люди. Мені некомфортно. Мороз по шкірі від всього цього. Я хочу позбутися цього найскоріше. Позбутися цих відчуттів, цих стосунків. І ці відчуття накривають мене своєю хвилею. Я хочу його штовхнути. Я не можу більше слухати його претензії в свою адресу. Я його штовхаю. Він падає в річку.
І я в цей момент відчула легкість, таке полегшення. Так мені стало легко. Я, це неочікувано сталося. Я, ну, не хотіла так зробити, але це вже відбулося. Сталося вже, як сталося. Він пливе, я бачу, але злий. Злий. І я бачу, який він такий, його стан агресивний, такий рватий, все дуже такий в негативний стан. А він пливе, пливе собі до бережка. І ось він виходить на берег. Дуже змучений, зморений. Я підходжу до нього з питанням. Що ж мені треба було зробити вірно? В чому я винувата? Мені не шкода, що я штовхнула його. Мені завжди хотілося зробити щось подібне. Але я не мала собі цього дозволити. І тепер, коли я його штовхнула, я звільнилася від тяжкості, від такого зайвого якогось грузу. І зараз відчуваю легкість, легкість в своєму тілі, наповненість. Я відчуваю впевненість в собі, впевненість в своїх силах. Він виліз з води, але вже не такий агресивний. Він наче такий от, як побитий цуцик. Хоче отримати від мене підтримку. Але відчуває мій стан, мій стан впевненості і не наважується звернутися до мене, тому що підтримку можна отримати у тої людини, котра жалкує, а в мене немає до нього відчуття жалю. Ось так. Добре. Давай ми з'ясуємо, для яких уроків, уроків ви зустрілися в цьому втіленні. Що тобі йде? Які відчуття? Ти знаєш, з'яв... виявляється, він тут ні до чого. Ця душа в моєму житті з'явилася, тому що я не люблю себе. Це мій досвід. Є якісь певні ролі, які мають справитися з певними задачами. Для цього вони прийшли втілитися, да, на землю.
А чому я прив'язана до цього людини? Тому що мене потрібно було встряхнути. І так жорстко, сильно він дав мені прийти сюди, прожити ці відчуття, прийти в себе. Тому що раніше ті душі, ті чоловіки, які намагалися це зробити, інші душі, да? Вони це робили м'яко, досить таки. І я не розуміла, що я маю робити, який досвід маю отримати. Да? І я не повертала в ту сторону, туди, куди мала. Я хочу ще почути одну відповідь. Звертайся. Як мені легко та гармонійно розірвати ці стосунки? Чую відповідь. Ти уявляєш, мені кажуть, легко не буде. Будуть гойдалки, будуть погрози, але я маю тримати свою вертикаль. Я, вертикаль вернулась до мене, і я продовжую. Я маю йти в цьому напрямку. Я маю рухатися туди, куди я вже йду. Я роблю вірний вибір. Це вірний. Я знаю, я відчуваю, в мене все вийде. Я відчуваю підтримку наставників, янголів, чую слова. Потерпи десь півроку. Не вмикайся, не відповідай, ігноруй. Не взаємодій з цією людиною абсолютно. Так, дякую. Тепер я знаю всі відповіді. Я відчула. Я відчула, як це розвернутися до себе. Дякую вас, янголи, наставник, за підказки. Дякую за поради, за рекомендації, за те, що вийшла з мене ця злоба, ця мстивість. І місце це пусте не стало. Я заповнила його любов'ю, радістю, гармонією, зціленням. Ти знаєш, Галина, я отримала радість. Радість від того, що я дуже чекала цього моменту, і я штовхнула фізично його у воду. І в цей час зійшов якийсь камінь. Блок з моєї душі звільнився. І стало легше. Набагато.
Я розумію. Тепер як маю вчинити, як діяти далі? Я розумничка, я молодець. Дякую вам, Галина. Дякую моїй внутрішній дитині. Моя внутрішня дитина відчуває свою цінність, росте і чує свою силу. Свою цінність він зрозумів. Вона достойна похвали. Мене похвалив наставник за те, що я є, за мої дії, за те, що я просто є. Ось така я. О, це ще один інсайт. Боже, який гарний сеанс, такий чудовий день, ля-ля, який чудовий пень. Ти знаєш, ось я навіть фізично відчула, що з мене отак от просто виходить енергія. От просто уходить, наче її кудись вона зникає, коли я спілкувалася з цією душою. Але я це знала, я відчувала, але продовжувала спілкування. Так, я спілкувалася з ним. Я рятувала його заради миру. Хоча розуміла, що людина ця дивиться на світ зовсім іншими очима. Досвід, який отримала його душа, зовсім інший. І тепер я зрозуміла, навіщо прийшла саме ця людина, щоб мене жорстко сколихнути. Для того, щоб я думала про себе. Це дуже просто виявляється. Просто думай про себе. Дякую, звісно. А знаєте ж, я думала, що це якийсь кармічний партнер, а виявляється, ні. І я відчуваю, розумію, що зараз от просто відбувся розрив шаблону. В чому він? А мене питають, да? Мене тепер перевіряють, якою ж буде твоя реакція на ситуацію тут, а там, а в іншому випадку? Як в тебе буде відбуватися реакція? Ти тут не зреагувала, ти не прийняла цю негативну емоцію. Тепер це не про мене. Тепер це мене не стосується. І всі ці негативні емоції проходять мимо, мимо, мимо. Дякую, дякую, Галино, за це занурення. Я вдячна тобі за інсайти, за наповнення, за енергію.
На цьому і закінчилося прослуховування. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, щоб не втратити наступну сесію, наступний опис. Буду рада, якщо вам допомогло. Є бажання, є якісь питання, пишіть. В кінці під описом є мої контакти, звертайтеся, напишіть, чи були подібні ситуації у вашому житті. На цьому прощаємося. Дякую за приділений час. Всього найкращого!